Так, сьогодні треба вскрити, подивитися, бо такі нормальні люфти, я вам скажу. Отут і отут люфт. Якщо так робиш, там щось обслужить його. Тобто люфти такі нормальні там. Не хочеться лізти, бо я якби не розбираюсь в цьому ділі. Ну надо. Тобто от таке от видраяв я тут. Не покаже, воно там забиті були ці всі. Я такий от рідкісний. Ну давай. Коли не надо, ти фокусируєшся на всяку хрень. Тобто подшипник там такий рідкісний. Ну, думаю, можна буде знайти. Ну він такий підушатаний. Головне, що шестерні. Ну тут двигатель, я дивився, сто вісімдесят ватт. Не знаю, чи він набагато буде даже лучше, ніж той, що в мене стоїть. Ну і шестерні такі. Тобто все це треба зараз їх розібрати, бо щось я сумніваюся, що це нормальна для них смазка. Мені кажеться, це якийсь літол. І він такий з піском, а пісок для пластикових шестернів. Ну, вони такі полугострі вже. Ну правильно, колесо не нове. Мені щось підказує, що це все-таки імпортне колесо, це не Китай. Зараз ось розберу його і буду чистити. Ну все, двигатель отдельно вже. Тут він на шпонке, интересна така конструкция. Ну, двигатель нормальный, вроде подшипник. То есть тут проблем нема, він не шатається. І тут нормально не шатається. Погано, що в мене немає цієї силіконової смазки. Ну, зуби ще будуть тут ходити. І щось мені підказує, що тут не силіконова смазка. По запаху геть на літол похоже. Хоча, в принципі, нельзя, щоб був літол. Не знаю, я капельку возьму вазеліна. Скапну. Ну, я тут нічого не сделаю. Це треба подшипник поміняти. Я записав. І оцей. Тут теж здоровий такий подшипник. Ну, а тут де двигатель, все з подшипниками нормально. Главное песка сюда, щоб ні капля не попала, потому що це все.
На цьому закінчиться робота цього мотора. Так що я дуже сильно витираю, тут все, всю резиночку вже порвав. Чесно сказати, вже трохи забув, як я його. Що де було. Треба було все знімати на відео. Ну тут тільки три фази підключено, а датчик хола не виведено. Ну, побачимо. Сейчас соберу, бо руки всі в маслі. Так, ну що, есть тут у нас, оказывается, такие подшипники. Ну, сами дешманские, понятно. Но зато ничего вообще не шатается. Все. Все крутится. О. З ними так туговато, конечно. Тоже ноль. Ничего не шатается. То есть ось тільки в основному ці подшипники, а так, в принципі, в хорошому состоянии колесо. Ну і це погано, що це такий сосок. Нема в мене такого насоса. Зараз прийдеться його відпустити, воно так приспущене. То що я придумав? Якраз думаю, от, поставити і це колесо вместе із тим, що в мене ось сюди його. Тому що з хазяйкою там договарюватися кожен раз це воно. То те, то це, каже, вместе будемо їздити, якщо що. Знаєте, у техніки должна, должен бути один хазяїн. Я не то, що там жадний. Ну це я знаю, що це таке вместе. Це постійно ти не туди, ти не те зробив. Тобто якраз тут ще один контролер з цієї сторони стане. Надо буде защиту таку зробити, щоб не летіло в лице щиток. І сюди ж поставити сразу же і те колесо. Ну, слабеньке воно буде, а вместе і з цим воно буде нормально. Тяга буде нормальна. Так що от таке от відео. Розбирається воно колесо. Несложно, я думаю, не стоїть даже подробно було знімати його, як воно розбирається, тому що в інтернеті повно відео. Це вже я, як завжди, подивився тоді, коли вже його розібрав, тому що тут хотів датчики цього холос... ну, як забув уже, як він називається. Бо тут три фази тільки виходить. Датчик холову. Ну, і це боюся, що я тут дергав. Тут така резиночка тоненька стоїть. І вона не хотіла нормально Туди її впихаєш, а вона вилазить, впихаєш, вилазить. То трохи тут я його надьоргав, чи не, щоб воно не відвалилось там в проводах. Та не прийшлось припаювати до, знову в мотор самий лізти. А в случае чого, якщо датчик не буде нормально, бо я знаю, без датчика Холла воно ривками буде такими наче работать. Не так спокійно работать буде. Ні, то ось тут, я думаю, роз, роз це саме, і там должны бути провода. Смотря, конечно, скільки їх. Це що таке от відео. До побачення.